Можна з вулиці вулиці. У нас е, тринадцятого і сьогодні були сильні прильоти, і у нас дуже багато пошкоджено вікон, майже всі вікна пошкоджені, багато дверей вибито, е, стеля, е, дах е, в е, приміщенні, поле е, спортивне. Е, Ну, в общем, дуже, вели- дуже багато пошкоджень, дошки, е, ну таке. Це сьогоднішнє, все, що ця сторона. Дуже тяжко і дуже больно. Що так все трапилося, і ну, слів немає для, для цієї болі. Дуже тяжко. Дуже. Зразу, ну, нас вчора приїхали, сьогодні.